Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Я продовжую в'язати свій топ із ажурними квадратами. Ось був попередній, тобто у мене вже зв'язано три, це я так називаю, три квадрати. Ось такий візерунок був перший, ось такий другий, це був третій і ось такий гарненький четвертий візерунок. В'яжу п'ятий візерунок. Схему я вставлю. Один рапорт я вже пров'язала, ось так він виглядає. Тут такі виходять гілочки ажурні. І зараз будемо в'язати разом цей візерунок. Так, і так, один, два, три, чотири, накид, дві разом з нахилом вліво, і один, два, три, чотири, п'ять, накид, дві разом з нахилом вліво. Тобто перший рядочок дуже легенький. Накид, дві разом. Ось так гарно видно сам візеруночок. Кукурузку в'яжу так, як і звичайно. Так, наступний рядочок у нас по схемі дві лицьові я вже пров'язала. В'яжемо дві разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Ось так. Тепер дві лицьові і знову повторюємо дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Дві лицьові. І знову дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова. А тут у мене вже кінець, тому я не пров'язую другу частину візерунка. І погнали далі в'язати.
І так потихеньку-потихеньку, скоро вже я буду а, заміряти, скільки у мене вже зв'язано, і відмічатиму а, підрізи. Я більш, скоріш за все, не буду ніяк їх виділяти, будуть просто рівні два чотирикутники. Єдине, що, скоріш за все, буде виріз горловини. Це все, чим буде відрізнятися перед і спинка. Чесно кажучи, я вже так звикла в'язати по колу зверху вниз, що мене оці зшивні вироби трошки напрягають. Я люблю в'язати, я не люблю <laughs> в'язати однакові деталі, хоча в'яжу шкарпеточки, і це е, і шкарпетки я можу в'язати. <clears throat> А от коли я подумала, що мені ще треба буде в'язати <clears throat> ідентичну частину до цієї, трошки розчарувалася. Ну нічого, зв'яжу. Друга частина, я думаю, буде йти швидше, тому що вже візерунки підібрані, вже буде одна частина зв'язана, відео буде зняте на кожен візерунок. Тому друга частинка буде вже в'язатись набагато-набагато швидше. Це я так думаю. Ще раз показую цей візерунок. Значить, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Повторюємо дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. У мене виходить три гілочки на квадратику, тому в'яжемо далі.
Так, ось такі в нас уже гілочки сформовані. Наступний ряд в'яжемо одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, п'ять, три, чотири, п'ять лицьових. І знову дві разом з нахилом вправо, накид і п'ять лицьових петельок. Тут уже по візерунку і так видно, де нам робити, пров'язувати дві разом, накид. Тобто, бачите, вони йдуть сюди, туди, сюди, туди. Дуже такий простенький візерунок, можна цілу футболку таким візеруночком зв'язати, і буде доволі цікаво. Або зробити по центру смужку такою, таким візеруночком. Він і в'яжеться легко, і виглядає дуже так цікаво. Так, дов'язуємо візерунок ось цей. Ось так він виглядає, такі ажурні гілочки. Значить, останній рядочок у нас в'яжеться так. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Дві петлі в'яжемо лицьовими. Знову дві разом з нахилом вправо пров'язуємо, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Пров'язуємо дві лицьові. І ще разочок ось так. І ось оце у мене вже пров'язано, так покажу на сірому фоні, два рапорти. У мене до закінчення квадрата, мабуть, я пров'яжу ще один рапорт, я так візуально, на глаз, так скажем. І ось такий візеруночок буде в нас уже який п'ятий, да? Перший, другий, третій, четвертий, це п'ятий. Ну що, в'яжемо далі, зустрінемось на шостому візерунку.
Он. Недовольна морда. Для фанатів Барсика показую. Недовольну морду. Да, про тебе. Йому додому вже просто треба. Він цілу ніч сам не спав, нам не давав спати. Ну, в нього причина була, йому теж не давали спати. Нечисть всяка літала. А тепер же йому на диванчик спатунять. Да. А я ще не йду, ще кози пасуться. Так що всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх рідних. Да? <laughs> Ну ти як захочеш, так ти позіруєш прямо вообще красота. Ну як не захочеш, тебе й не заставиш. Жалуєшся, да? Ой, обіжають, спать не дають, да? І їсти не дають. Боже, з голоду помираєш. Ну, не брешиш. Ну, печенечко закончилось, да. Це біда. Печеньки нема. Ну нічого, купим. Полягали дівчата. Малишку комарі покусали, так вона психонула і лягла. Пасіться самі, да? Ай, у нас тут просто кущі гарні. І вони так гарно запаслися, то я вже нікуди і не йшла. Так, все. До нових зустрічей. Пока-пока.